Пофігу. Так, що ви? Нападайте. На. Ой, пропустив. О, це вони щось туплять цього разу. Ну, мені краще, щоб вони тупили. Так, ходіть ще, йди сюди. В принципі, він швидкий, в нього є дальні атаки, він мене дожене швидше, ніж жирніч. От, типу, такі ривки. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, без броні я б, напевно, здох уже. Ще й молніями плюється. Так, жиробас, відстань. А де другий дівся? А, ось я сховався. Блін, не попав. Обіда. О, є. Щас буде друга фаза. Це він його схаває і стане електричним жирничем. Єдина радість, що він все одно повільний, але в нього електричні атаки і AOE атаки появляються. О, клас! Так мій цвейхендер його взагалі стагерить. Чувачок. Тобі хана. Ха-ха. Розминаємося атаками. Ну, по факту, два жирнича встали друг перед другом і стукають. Ні, ну це вообще easy. Я минулого разу вбивав першого.